Доброго дня! Сьогодні розпаковка посилки під номером 73 від Геннадія Григоровича. Геннадій Виноград на Ютубі. Так. Зараз будемо дивитись, що там у нас внутрі. Внутрі у нас ось так замотані череночки. Зараз будемо розмотувати і дивитись, що там є. Так, щоб було швидше, поставлю на паузу, потім включусь. Так, продовжимо. Розпакував. Дивимося. Юпітер. Юпітер. Це, напевно, від Олександра. Так, далі. Дружба. Руслан. Кишмиш Хоуп. Ще одна дружба. Динька. Руслан ще один. Джой. Ще один Джой. Сенсація. І ще одна сенсація. Так, все, що я замовляв по одному чубуку, але тут я бачу, що майже всі по два чубуки поставив Геннадій Григорович. Окрім Юпітера і Хоупа. Чи ні? Так, так і є, окрім Юпітера і Хоупа. Так, дякую, Геннадій Григорович, за посадковий матеріал. Будемо ставити на зберігання. Все, дякую, до побачення.